Добрий день, любителі світового кіно. Поки немає у світі кіно цікавих новин та трейлерів, я вирішив розповісти про наймогутніше королівство людей у всесвіті Володаря Перснів. Нуменорці були найрозвиненішими серед багатьох народів, тому за час свого існування змогли багато чого досягти. Але їхня доля обрала неправильний шлях, який і зруйнував їх. Тому у цьому відео я розповім про королівство Нуменор та як вони прийшли до занепаду. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Нуменор був королівством дунедайнів, розташованим на острові у Великому морі між Середзем'ям та Аманом. Земля була піднята з моря Улмо як подарунок едайнам за їхню участь у війні проти Моргота. Острів також називався Еленна, що в перекладі «Зоряний шлях», тому що едайнів привела до нього зірка Ейранділь, а також тому, що острів мав форму п'ятикутної зірки. Перші кораблі едайнів прибули на острів у тридцять другому році від початку другої епохи. Ельрос, син Ейранділя, став першим королем Нуменору, прийнявши ім'я Тармінітур, що в перекладі «перший король». Більшість едайн поступово мігрували на острів протягом наступних п'ятдесяти років, і біженцям друнедайнам, які мешкали в гирлах Сиріону, до затоплення Белеріанду було дозволено приєднатися до них. Ельфи Тол Ересея відвідали острів і привезли багато дарів, зокрема птахів і рослин, а також поділилися з людьми своїми знаннями та вміннями. Нащадки еданів стали могутньою расою людей – нуменорцями. Спочатку флот Елроса привіз до Нуменору, ймовірно, від п'яти до десяти тисяч едайн. Після періоду міграції, яка тривала щонайменше п'ятдесят років, до Нуменору емігрувало від двохсот до трьохсот п'ятдесяти дев'яти тисяч едайн. Через тисячу років кількість населення трохи перевищувало двох мільйонів людей. Перед падінням Нуменору населення могло сягнути п'ятнадцять мільйонів. У Нуменорі також мешкала невелика кількість друїдайн, які вважалися едайнами, супроводжували своїх друзів з дому Халету в Нуменорі. Їх було небагато, і вони боялися моря. Останні з них залишили острів, коли Саурон був доставлений до Нуменору. Мешканців Нуменора зазвичай називають нуменорцями або людьми Заходу. Остання назва перекладається Синдароном як Дунедайн, але цей термін частіше застосовувався до певних нуменорських нащадків у Середзем'ї в третю епоху. У Середзем'ї нуменорці мали інші імена, їх називали морськими королями, і Елронд згадував їх як королів людей.
Не дивлячись на великі дари, валари заборонили нуменорцям запливати так далеко на захід, де вже не було видно Нуменор, побоюючись, що вони натраплять на невмирущі землі, до яких людям було заборонено потрапляти. Вони намагалися компенсувати це, вирушивши на схід і досягли берегів Середзем'я в шістсотому році другої епохи. Вони проплили через затоку Лун і прибули до Ліндону, де їх прийняв Гіль-Галад, і було укладено союз між Нуменором та ельфами Ліндону. Нуменорці встановили контакт з людьми Еріадору, навчивши їх кільком видам ремесел. Вони наставляли їх і допомогли звільнитися від тіні, під якою вони перебували століттями. У сімсот п'ятдесятому році від початку другої епохи Алдаріон, син короля Тар-Менелдура, заснував гільдію мореплавців, щоб сприяти зростанню інтересу до мореплавства в Нуменорі. Алдаріон побудував притулок Віньялонде, розташований у гирлі річки Гватло між великими лісами на півночі та півдні. Місцеві жителі Мінгіря та Енедвайт терпіли присутність нуменорців у цій місцевості, доки ті не почали рубати дерева на дрова, і між двома народами не спалахнула ворожнеча. У вісімсот вісімдесят другому році від початку другої епохи Тар Менелдур отримав листа від Гіль-Галада, в якому той попереджав про нову тінь, що піднімається на сході, стверджуючи, що за нею стоїть слуга Моргота, і просив про допомогу, щоб захистити Еріадор, коли прийде час. Тар Менелдур був стурбований цим листом і в мудрості своїй передав скіпетр синові, знаючи, що той краще розуміє, що відбувається у великих землях, завдяки багатьом рокам, проведеним за кордоном. Тар Алдаріон повернувся до Середзем'я, щоб продовжити свою справу, в той час як Нуменор почав підготовку до війни. Близько тисяча двохсотого року від початку другої епохи нуменорці почали засновувати постійні поселення в Середзем'ї. Пізніше ці поселення зазнали нападів набігів рейдерів, посланих Сауроном, коли він наближався до вторгнення в Еріадор. І хоча вони не змогли зруйнувати притулки та фортеці, їхні напади підірвали нуменорську лісозаготівельну промисловість. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році від початку другої епохи Саурон розпочав вторгнення в Еріадор, і Гіль-Галад звернувся до Нуменору з проханням про допомогу. Тар-Мінастір відправив великий флот, але затримався і досягнув берегів Середзем'я в тисяча сімсотому році другої епохи. На той час Еріадор був майже повністю спустошений. Нуменорці та ельфи перемогли сили Саурона у битві при Гватло, і Саурон був вигнаний з Еріадору, що принесла мир у західні землі. Велич Нуменору проявилася під час війни ельфів і Саурона, і незабаром нуменорці стали надто гордими і забажали ще більше багатства та влади. Близько тисяча вісімсотого року від початку другої епохи вони встановили свої володіння на берегах Середзем'я, ставши жорстокою морською імперією, що не мала собі рівних. Вони вимагали данину від менших народів, які вони визволили і виховали, а тепер їх пригноблювали. У Нуменорі зростало невдоволення щодо заборони валарів, вони ставили під сумнів людський дар і заздрили безсмертя елдерів.
Вони тужили за Ельдамаром, який бачили лише здалеку. Боячись смерті, вони намагалися здобути якусь форму безсмертя в багатствах і пишних гробницях. Це невдоволення почалося за часів правління Тар-Кір'ятана і його сина Тар-Атанаміра. Саме останній почав відкрито виступати проти валарів, і багато нуменорців пішли за його закликами. У дві тисячі двісті п'ятдесят першому році від початку другої епохи за часів правління Тар-Анкалімона люди Нуменору розділилися на дві фракції. Більша частина називалася людьми короля, бо вони пішли за королем і відмовилися від ельфійських звичаїв і мов. Інша частина вірні, які залишилися вірним валарам і дружніми до ельфів. Обидві сторони мали притулок у Середзем'ї – Умбар та Пелагрір. Люди короля розширили своє панування на півдні, відтіснивши навіть Саурона, який їх боявся. Вірні збудували Пелагрір у дві тисячі триста п'ятдесятому році другої епохи і використовували його як свій головний притулок. У дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ятому році від початку другої епохи Ар-Адунахор прийняв скіпетр і став першим королем, який обрав собі адунайський титул, а не ківенейський. За його правління вірних переслідували, а ельфійську мову в Нуменорі більше не використовували і не викладали. Ельфи рідко припливали на острів, хіба що таємно. Вірні залишилися в Андунії, а вірні володарі Андунії завдяки своєму шляхетному походженню все ще мали певну вагу на зборах знаті. Однак у тридцять другому столітті Ар-Гімельзор змусив їх переселитися до Роменни, і притулок був закритий для ельфійських відвідувачів. Багато з них вирушили до Середзем'я, щоб залишитися серед елдарів. двадцять четвертий король Тар-Палантір на короткий час спробував відкинути тінь і воз'єднати людей з ельфами та валарами, але не зміг заспокоїти валарів за свого життя, і жоден корабль більше не прийшов із заходу. На деякий час на острові запанував мир, але політика короля наштовхнулася на спротив його брата Гімільхада, який очолив людей короля. Тар-Палантір пророкував, що коли загине біле дерево, загине і рід королів. Гімільхад мав сина Фаразона, могутнього нуменорського володаря, який багато років провів за кордоном, б'ючись у війнах за розширення панування Нуменору в Середзем'ї. Він був уславленим капітаном на суші та на морі. Почувши звістку про смерть батька, у три тисячі двісті сорок третьому році від початку другої епохи Фаразон повернувся до Нуменору, очолив королівських воїнів і підняв повстання проти свого дядька Тар-Палантіра. Коли Тар-Палантір помер, у нього не було спадкоємця чоловічої статі, лише донька Тар-Мірієль. Вона мала стати наступницею свого батька, але Фаразон узурпував скіпетр і змусив її вийти заміж проти її волі та проти законів Нуменору, які забороняли одружуватися двоюрідним братам і сестрам. Він проголосив себе Ар-Фаразоном Золотим і змінив ім'я Міріель на Арзімрафель.
У три тисячі двісті шістдесят першому році від початку другої епохи Ар-Фаразон відплив до Середзем'я, щоб перемогти Саурона, який знову повернувся. Побачивши могутність Нуменору, Саурон охоче підкорився владі короля, і його привели назад до Нуменору як заручника. Однак на той час друїдайни Нуменору відчули наближення темряви, і всі вони покинули острів, вирушивши до Середзем'я. Незабаром Саурон став радником короля як Тар Майрон і пообіцяв нуменорцям вічне життя, якщо вони поклоняться Мелькору. За порадою Саурона нуменорці стали ще більш войовничими, полюючи на людей з Середзем'я та поневолюючи їх. Ар-Фаразон збудував п'ятисотфутовий храм Мелькору, в якому приносили в жертву поневолених людей, а також вірних. У цей час біле дерево Німлот, чия доля за переказами була пов'язана з родом королів, було зрубано і спалено в жертву Мелькору, ризикуючи життям, Ісільдур врятував плід дерева, зберігши древній рід дерев. Під впливом Саурона, боячись смерті та старості, Ар-Фаразон зібрав велику армаду, щоб воювати з валарами та захопити невмирущі землі. Валар показувала людям західного краю попередження у вигляді хмар, схожих на величезних орлів, але вони не звернули уваги на ці прояви. У три тисячі триста дев'ятнадцятому році від початку другої епохи Ар-Фаразон висадився на березі Аману. Побоюючись, що нуменорська армія може посіяти хаос у Валінорі, але маючи заборону вбивати або іншим чином застосовувати сили проти людей, Валар покликали на допомогу Ілуватара. Він зламав і змінив світ, назавжди забравши зі світу Аман і Тол Ересея та змінивши форму світу з пласкої на круглу. Величезний флот загинув, коли Ілуватар відкрив безодню в морі. Нуменор також був накритий великими хвилями і потонув у безодні, вбивши своїх мешканців, включно з тілом Саурона, яке залишилося там, і тепер він позбувся здатності набувати прекрасних і чарівних форм. Еленділь, син вождя вірних за часів правління Ар-Фаразона, його сини та послідовники передбачали катастрофу, що мала спіткати Нуменор, відпливли на дев'яти кораблях ще до того, як острів впав. Вони висадилися в Середзем'ї, зібрали нуменорців і корінні народи, що жили там, і заснували королівства Арнор і Гондор. Після падіння Нуменор отримав назву Аталанти, що означає «занепалий» на мові квенья. Інші назви після падіння включають Марнуфалмар – земля під хвилями, та Акалабет – занепалі на мові Адонаїк. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на мій канал. До зустрічі у новому відео.